Сьогодні мені прийшла ось така надзвичайна посилочка, така чарівна. Цю колоду у мене вже була, я вже на ній працювала, я її вже стерла. А, моя улюблена, одна з таких найяскравіших колод, вона дуже така добра, лагідна. А, Альфонс Муха, автор, шикарна колода, я її дуже люблю. А, ця колода в мене була в репринті, тобто, ну, підробка була. Але вона дуже цікава, і ось мені сьогодні подарували. Ось така величезна вона, дивіться. Така, вона важка, вона така майже, ну, мабуть, як <laughs> кілограм сахара. Ось така велика колода. Буду сьогодні розбиратись. Зараз зроблю ще, в мене діагностика і двоє, двоє клієнтів, тобто потім буду розбиратись з колодою. І моя улюблениця. Вона також в мене була а, такого якості бумага-бумага. І от мені подарували її справжню. Ось така красуня. Ось. Вона така велика, як велика книжка. Дивіться, я вам порівняю навіть зі своїм щоденником. Ось. Вона більша, бачите, наскільки. Ось такі. Так що дякую за подаруночки. Я не називаю хто, але величезне дякую. Величезне. Хай тобі щастить, хай тобі Боженька допомагає, хай в тебе все буде гаразд. Дякую.